У Дніпрі в одному з житлових будинків завершили встановлення нового ліфта за міською програмою співфінансування. Старий ліфт пропрацював понад півстоліття та давно став небезпечним. Аварійні ситуації, проблеми з дверима та постійні поломки. Особливо відчутними ці незручності стали під час стабілізаційних відключень світла.
Наш старий ліфт вже відпрацював більше 50 років. Це був вже раритетник з такими відкриваючимися дверима. Ну, дуже вже нестабільно працював. Було багато навіть таких аварійних моментів. Дуже часто він стояв, не працював. І ми, дізнавшись рока два тому про програму софінансування, разом з міською радою подали заявку на співфінансування, зібрали протягом 2 років зібрали кошти.
За умовами програми мешканці збирали 10% від вартості. Загальна сума проєкту – 2 мільйони 800 тисяч гривень, з яких жителі внесли 280 тисяч, по 2800 гривень з кожної квартири. І ось декілька місяців тому в будинку встановили сучасний ліфт. Мешканці вже називають його «небо та земля» у порівнянні зі старим. Однією з найважливіших функцій нової кабіни стала безпечна евакуація у разі відключення електроенергії.
В разі раптової зупинки ліфта і відключення електроенергії, то він сам добирається таким повільним ходом до ближнього поверху, і двері відкриваються, і людина може вийти. Тобто ми дуже задоволені тим, що все так пройшло.
Для мешканців, які роками страждали від застрягання між поверхами, це справжнє полегшення. Пан Віталій живе тут понад 20 років. Чоловік зізнається, що постійно застрягав у ліфті, чи то через поломку, чи відключення світла. Тому зараз просто радіє такому оновленню.
Мы вытаскивали, поднимали, в лифтовую ходили, поднимали площадки, чтобы люди вышли, потому что между этажами застревали. Это было все в свое время. Сейчас, конечно, это прошло где-то 10 дней, может быть, 5 дней. Этот новый лифт, но это, конечно, день и ночь. Это ах.
Новий ліфт уже пройшов комісію і працює в штатному режимі. Мешканці будинку кажуть, тепер підніматися додому стало і приємніше, і, головне, безпечніше.